Для кожного українця 28 червня – особливий день, адже у 1996 році, на шостий рік незалежності нашої держави, вдалося прийняти основний закон нашої держави – Конституцію, яка була визнана Європейським співтовариством серед усіх колишніх країн Радянського Союзу найдемократичнішою. Зараз нашим воїнам, нашим бійцям приходиться зі зброєю в руках, покладаючи своє життя, покладаючи своє здоров'я, боронити ті принципи, які закладені в нашій Конституції. Демократичність, незалежність, унітарність, цілісність нашої держави. І цей основний закон має бути основним дороговказом для всього нашого життя. Адже саме в ньому закладені основні принципи не тільки держави, але й громадянина. Сьогодні зібралися не тільки для того, щоб згадати про цю визначну подію в історії нашої держави, але з метою вшанування видатних постатей українського державотворення, українських воїнів, бійців, які зі зброєю в руках, покладаючи своє життя, захищають ті принципи, які закладені в Конституції. Також цивільних осіб, які загинули, захищаючи свою рідну землю, свою батьківщину. Україна завжди буде така демократична, вільна, незалежна, своєю Конституцією, яку поважають у всьому світі і принципи якої дотримуються у всій державі.